Всі до нас, хто хоче. Всі, хто в вишитій сорочці, хто без вишитої сорочки не стає. Керуйте, керуйте, кажіть до обох боків, куди, що і як і до того. Чим побільше, тим краще. О!
Я і так красива. Ну, я боюся, щоб не я не може забере мене.
Кажіть щось. Кажіть щось.
Кажи, Тома.
Та ні, не диякон не зробив.
Ти думала, що в мене проснулася Соловій, да?
Всі стоять.
Вона завжди була.
То офіційна прес-служба. Іде по всій канцелярії світу. Все, спасибо. Так, хто нас веде? Де є отець Микола? Всі остальні як так, а ти нас.
Ну все, визвала.
А, ось я.
Нема за що. І вам дай Бог здоров'я. Сашу якогось. А ми цей. А вони цей.
Десь, Микола, та ми ж там були, оце де з кольця і зразу направо. На базарі? Так, на базарі буфету тут. Та ми там не разу.